Останній повноцінний тиждень року, навіть попри різдвяну політичну паузу, виявився вельми складним і неоднозначним для нашої країни. Тому вітаю всіх глядачів і глядачок з різдвяними <clears throat> і новорі святами і прийдешнім незабаром новим роком. Однак повертаємося до підсумків цього тижня і першою подією, яку я б виділив, однак яка ще не отримала резонансу, стало вельми неоднозначне рішення українського суду, яке зобов'язало доставляти Нестора Шуфрича з камери попереднього ув'язнення у сесійну залу, аби він працював як народний депутат. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм <clears throat> нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І, до речі, що для мене важливо, не пишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де будете зустрічати, в якій країні будете зустрічати Новий рік, і де дивитесь це відео, і ваша географія є дуже важлива. Отже, Володимире, ось про це неоднозначне рішення суду, який зобов'язав ес бе у доставляти народного депутата Шуфрича з СІЗО на засідання Верховної Ради, але як це здійснити і які це може бути наслідки, тому що, як на мене, це достатньо проблематично.
Ну, це якби в Україні було прецедентне право, то і Дубінського треба буде, і Шевченка доставляти.
Так Дубінський вже хоче теж.
Так зараз це справа в тому, що е, очевидно, що більшості так не вистачає голосів, що зрозуміло, що хлопці із е, клітки, так би мовити, будуть голосувати так, як потрібно Зеленському. Це ж, якби вони, ну от, мене цікаво зафіксувати, наприклад, якщо пару раз Шуфрич проголосує не так, як потрібно Зеленському, він зможе потрапляти в подальшому на засідання Ради? Але ж тоді далі пішло-поїхало, тоді треба Крупу відпустити на МСЕК.
Так.
Ну, вона ж слідчого ізолятора, її повинні доставляти щоранку в МСЕК і привозити в слідчий ізолятор. Насправді, мені здається, що це частина е, продуманої хаотизації, на яку, по суті, і заряджався е, ну, Зеленський і його влада.
Ну, але почекай, а робота народного депутата – це не тільки сесійна зала. Це ще комітети, це робота з виборцем, це, це роздача інтерв'ю, проведення прес-конференцій.
Звичайно, звичайно.
І коли він має бути в СІЗО перебувати тоді?
Так. Ну, от на панщині пшеницю жала, пішла в снопи пошкандибала, Івана сина годувати, називається. Тобто, по суті, це ж, це ж скринька Пандори. Вони, вони відкрили, <laughs> відкрили взагалі-то такий, такий механізм хаотизації, з яким влада просто не справиться. Ну, але що робити? Ну, причому цікаве це рішення в сенсі оцінки Конституційним судом. Тому що тоді, тоді, по суті, всі, ну, чесно кажучи, після цього всі, хто перебуває в слідчих ізоляторах, повинні приходити і виконувати свої повноваження на робочих місцях.
Так.
А серед них є корупціонери, які там продають, наприклад, арм, в рамках арми про щось продали. Тобто це означає, що всі корупціонери, які сидять в слідчих ізоляторах, повинні продовжувати корупційну діяльність аж до рішення суду по, ну, по їхній долі. Чи вони сядуть, чи, чи вони встигнуть, виходячи на такі робочі сесії із слідчого ізолятора, встигнуть ще провести кілька оборудок, з яких і суддям буде, так би мовити, чим прогодувати внуків і правнуків.
Добре, і що робити далі? От якщо, ну, наприклад, Верховна Рада не зможе це забезпечити, тоді що?
Ну, я, чесно кажучи, після цього рішення суду взагалі вибудовувати будь-які сценарії – це невдячна справа, тому що е, запущений механізм, який е, можна зупинити е, в будь-який момент, але е, взагалі вся влада Зеленського – це спроба запуску такого персоніфікованого механізму управління владою, де не процедури працюють, де не інститути працюють, а от, ну, Шуфрича, він нам зараз треба, хай, хай там попищить, покричить. Це ж Шуфрич в залі – це на посилення Бойка, між іншим. Це, це ж не просто Шуфрич.
Ну так.
Шуфрич Бойко – це одна зв'язка. І е, Шуфрич Бойко е, – це на посилення, по суті, проросійської компоненти в сесійній залі. Для чого? Коли в нас Росія країна-агресор, і в рішенні, по суті, це рішення в інтересах країни-агресора. Судді точно іменем України це рішення приймали, чи все-таки іменем Російської Федерації?
Ну, я тут не впевнений, але <clears throat> тоді питання, а на що було тоді Бойка виводити з членів комітету?
Ну, в принципі, це ще в такій логіці Бойко може відсудити собі повернення в комітет. В такій логіці, ну чого? Зараз прийде Бойко з рішенням суду і скаже: верніть, верніть взад.
Ну, так, і що тоді? І виходить тоді, що ніякого уряду національної єдності і не буде.
Ну, вони ж розглядають е, і нинішню, ну, нинішнє союзництво регіонів і «Слуги» як е, уряд національної єдності. Вони для того запровадили Міністерство єдності. Тобто вони, вони це все такі сурогати, підмінники. Реально е, вони е, ну, запускають систему персональної влади. От, от тут я начальник, і я персонально вирішую все. Ну, це, до речі, дуже дивно виглядає, бо так само якісь персоналістські рішення непояснимі відбулися з відкликанням двох голів адміністрації Київської і Полтавської. Без жодних пояснень, що, на основі чого, якісь розслідування були, куди їх забрали, для чого, просто звільнили і все. Ну це ж, це ж що таке? Це демократичне управління? Це точно не демократичне управління. Тобто це феодалізм чистої води. Ну і вони тепер е, е, бавляться, так би мовити, е, ну, феодалів. Що тепер лишається?
Так. Володимир, давай перейдемо до наступної теми, бо тут треба буде відслідкувати.